Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Біжу на город, хочу нарвати зелені. Десь вариться бульйон, треба супчик зварити незажарений. Тому що пішли вже городи, то немає часу вже коли їсти варити. Все так летить, не встигаєш нічого робити. Зараз нащупаю зелені і піду доварю супчик, тому що треба вийти до робити сьогодні мені полуницю. Зараз покажу вам, все розцвітає. Відео знімати знімаю, а монтувати, викладати вам я не встигаю, тож буде трішки з запізненням. Вже в мене зацвіла ялича. Одна декоративна, така розового кольору. Зараз я вам все покажу, буду бігти назад і покажу. Наскубаю петрушечки. Вже як гарно вискочив на город, на вулицю і набрав собі зелені. Нема коли придумувати пиндики-миндики. Готуємо що швидше, без заморочок. Тому що дуже багато роботи на вулиці, треба її встигнути зробити. Полуничка. Тож, біжу доварювати. Нарвала. Ну, ще кріп не зійшов, треба зняти агроволокно. Це ж, бачите, не, не встигаємо нічого. Почала тут сапати, так і залишила. Ось яка красуня. Бо за цією роботою не встигну і показати, якого кольору. Не знаю, чи передає, чи не передає вам колір. Починає розцвітати. Вона так швидко тут зацвіла, тут осипалось, особливо, якщо ще вітер попаде під неї, обірве швидко цвіт. Це декоративно. Тут є сливки маленькі, але ми їх не їмо. Тільки любуємось, коли вона розквітає. Гарнесенька. Так, побігла. Бульйончик вже зварився із домашнього півника. Супчик буду готувати, не зажарювати.
Гарненько зварився бульйончик. Тепер додаю картопельку. Картопельки чималенько додаю. Нас люблять густенький суп. Ой. Зараз подивимося. Картопельку засипала, нарізала морквочку соломкою і цибульку також додаю. Буде легесенький супчик. Ще, можливо, додам трішки гречки. Ні, він не дуже й густий, просто кісточки. Малесенький був півник, крильця які маленькі, гарненько розварилися. Я його варила, зранку поставила, і воно в мене зранку поставила бульйон, і він в мене варився. Помила петрушку з цибулькою і наріжу, хай стоїть готова. Поки супчик там звариться, то тільки засиплю в кінці вже зелень. І все, і буде супчик готовий. Поки супчик вариться, покажу, що я робила. Поки варився в мене бульйон, попікірувала свої помідорчики. Трішки вони зараз не дуже такі важні, тому що їх потурбувала. Треба розмістити їх десь на вікнах. І ось. Розпікірувала всі помідорчики, які були в мене насіяні. Також попікірувала частину перчика. Цей буду перчик пікірувати вже зразу у тепличку. І тут перчик он, той, що попікірувала. Кипить супчик вже вовсю. Зараз додам ложечку гречки. Супчик доварюється. Додала лавровий лист, перчик мелений і зелень. Трішки ж хай кипне. Саме м'ясо. Тут десь трошки кидала гречки. Вон розварилось, розварилося, півник молоденький.
Тож усім смачного. Що ти мудруєш?
Хочу поставити розтяжки на окучник.
М-м.
Щоб не так його тіліпало. Нарізаю різьбу.
Алича пах... Ой, алича слива ти і пахнеться. Така вже ж гарненька. У, маленькі ціпи. Винесла в кліточку, бо на вулиці тепліше, ніж в сараї, хоч і під червоною лампочкою. Хочу пройтися по саду. Алича зацвіла вже рожева. Ягідка в неї рожева, не цвіта ягідка. М? А пахне як. А ще скільки роботи в нас. Треба побілити гараж, кухню, дерева. Нарцизики цвітуть. Ряднина сохне. Мамка постирала. Це на порозі застілаємо, щоб роззуватися. Царська корона зацвітає. Зараз покажу, яка вона всередині. А там крапельки є. Висапала вже всю полуницю, поставили поливати. Як гарненько, наче дощик іде.
Моя пташечка. О, моя риба. О.
Віталіна вже другий раз часник сапає. Картопелька наша, он рядочки рання.
Короче, що що достає, хватить.